Доброго дня. Сьогодні вас вітає Грінвуд 3. О, до речі, вигляд на Грінвуд 4. І починаю наш огляд. Пройдусь по всіх секціях, по яких є зміни. Нема змін тільки по 5 і 6, бо чекаємо завершення 7 і 8. І так, поїхали. Це у нас дах першої секції. На другій секції звідси видно такий самий дах. Там так само вже є стяжка. Тобто тут вже чекаємо тільки фінічного покриття, мається на увазі гідроізоляція зверху закрита, там всі воронки зроблені. Зараз покажу вороточку. Тобто вода не потрапляє в будинок, все окей. Так, пройдемось тепер по кладці. Кладка саме важчий такий момент на сьогоднішній день, тому що, ну я вже казав, є складність з робітниками, їх ми збільшуємо, наскільки змогли. І ще продовжуємо збільшувати, тому, якщо когось цікавить робота по кладці, пишіть навіть тут під відео, я з вами зв'яжусь або дам людину, яка з вами зв'яжеться. Так, це у нас п'ятий поверх першої секції, бачимо, що вже практично завершена кладка, лишається тільки з перемички поставити над входом в квартиру, і з десятки зробити з 10 см, зробити. Стінки. До речі, питали люди щодо того, як там ми там утеплюємо від е, ліфтового холу, в тому числі як ми прибираємо зайвий звук. Ну, по-перше, звуку взагалі там практично немає. Тому ці ліфти давно безшумні. Вже багато хто не задає цих питань, але є люди, які, там, наприклад, давно ще жили в панельних будинках, і в них є ці ще грюкаючі ліфти. Ну, Дивіться, це 5 см вати. І потім це, це діло обкладається 10 сантиметрами газобетону. Ну, По теплу тут взагалі питань не повинно бути, а вата прибирає на себе основний, е основний звук. Тому що газобетон звук не прибирає. Ну, Так, от вони є. Так, Тепер перейдемо в секцію номер 3 Бо кладка зараз завершується по секції номер 1 і переходить в 3. От Я четвертий, це четвертий поверх. Четвертий поверх третьої секції. Бачите, теж вже починають з перегородок між квартирами. Міжквартирні спочатку ставлять, а потім вже будуть робити всі інші. А, так, що далі? Що ще вам можу показати з цього рівня? О, прийомна площадочка. Сюди подають, бачите, газобетон масово подають. І так, оце прийомна площадка. Дивіться, це у нас секція номер 9 Вже повністю вилита з бетону. Парапет монолітний вже вилитий. Лишається тільки щити прибрати. І подекуди бачите деякі стіючки з поверха 4. 3, 4, 5. Треба позабирати. Перше, друге вже стійки забрали. Все окей. Тепер. Почали робити е, вже перший поверх 10 секції, і пізніше пройдемо я вам покажу по 11, що робиться. Поки що не роблять не перехідну частину, перехідну вставку між 9 і 10. -ю. Ну, але це ще недовго не чекати, скоро завершать, все буде окей. Е, завершили також, як ви бачите, і відсипали назад стіну. По-моєму, що минулого разу це було зроблено, але не було ще втрамбовано. Бачите, це спуск комерції, яка є в цоколі е, секції 3-4. Зараз спустимось, покажу. Так, Поїхали вниз. Е, ще раз скажу, третя секція до неї приступили нещодавно, тому що якраз завершував секцію номер 1 Як я і казав, спочатку буде перша, третя, а потім вже. Друга і четверта. В якій черзі я не знаю, тому що я колись казав, що спочатку буде йти четверта, потім друга. Насправді, як ми бачимо, от, наприклад, звідси можна подивитися, що вікна зробили спочатку в секції номер два, а в четвертій ще не робили. Вони роблять їх по поверхах. Тобто на наступному тижні буде четвертий поверх, потім п'ятий поверх. тобто через півмісяця, ближче там до кінця цього місяця, вже буде повністю зашкована вся секція номер два, і вони залишаться тільки. Четверта, як бачите, тут ще в секції номер 3 на цьому поверсі це третій, по-моєму, чи який третій вроді. Ще не робили кладку. Тільки відбувається поки що подача газобетону. Бачите, теж. кількість газобетону вже подалася. Це, це якраз міжквартирні по 25 см. Так, спускаємось ще нижче. Зараз спробуємо показати те, чого раніше не було. Так, це у нас рівень. Ага, це у нас перший поверх. Чому перший? Тому що я пам'ятаю, що у нас тут була якраз така тераса на першому поверсі в квартирі 53 квадрати з високим бетоном. Бачите, тут зробили нормальне огородження. Таке бетонне, класичне. І тут вікна не до підлоги, а також були підняті ну, через те, що тут класичний перший повар. З плюсів до вікна не підійдеш, тому що там приямок. А там, де вже далі зробили підпорну стіну, тут вже залишилось вікно до підлоги. Ну, Так це виглядатиме. В цій квартирі конкретно буде патіо, яке буде таке велике заходити. На оцю прибудовану частину. Так. Ще багато чого було зроблено по бетону по першій черзі. От зараз буду виходити з будинку. Зараз, мабуть, я спробую наступну чином розпущусь ще на, на комерційний поверх покажу комерційний. Також шукаємо сюди або спортивний зал, або школу далі. Таку приватну. Дивіться, це такий фактично open space. Це воно розділено між декількома офісами, але в принципі це може бути використатися як один, тобто тут 400 з копійками квадратних метрів, як для школи в ідеалі. Як для школи в ідеалі. Ти більше ще можна об'єднати через цю перехідну частину з таким самим офісом з тої сторони. Тобто можна і тисячу квадратів набрати, в залежності від того, кому що потрібно. Кому що потрібно. Ну от. Отака є комерція, величезна комерція, комерція все ж таки закритого типу. Тобто це не комерція, яка виходить на вулицю. В цьому є нюанс, тому треба зважати. Зараз я пройду через першу секцію, спущусь вниз, покажу, що ми зробили по бетону, по огородженню. Ага, от, до речі, звідси можна вже почати. Дивіться, це зробили підпорну стіну для входу в комерцію. І от там величезна підпорка для паркінгу. От зараз приділимо цього моменту увагу. Я швиденько спробую розкакати. Так, бачите, це перший поверх секції 1, погано видно, мабуть, вже. тому що тут темно. І спускаємось вниз на рівень паркінгу. Туди ще трохи підзалило. Так, це ми на рівні паркінгу. Сюди пішов паркінг, тут комерція зліва. Оце є в'їзд в паркінг. Дивіться на його ширину. Ширина тут достатня. В принципі, тут два автомобілі навіть розминуться. От зараз я трошечки відійду далі для того, щоб ви зрозуміло. Об'єм ширину Ну ось так. Тут, тут, тут точно більше, ніж 6 метрів. Або 6 копійками, 6 65 плюс-мінус. Спокійно можна заїхати і е, виролити з паркінгу. Тобто, навіть якщо хтось виїжджає, хтось заїжджає, ця машина може прижатися правіше, а ця і виїде. Хоча взагалі-то рух по паркінгу тут заїхали, через той виїхали, виїхала. Але поки що буде працювати один, поки не буде другого виїзду через п'яту-шосту секцію. Тепер покажу, що у нас тут відбувається. Бачите, який величезний об'єм робіт було зроблено зараз хлопці роблять обмазочну гідроізоляцію. Готують для того, щоб засипати з цієї сторони, щоб ми тут вже могли їздити, тому що нам потрібна ця частина для того, щоб добратися до секції 9 10, 11, 12, 12 з цієї сторони, бо в якийсь момент, коли почнемо рити 5-6, у нас там в'їзд не зможе працювати повноцінно, бо якраз в'їзд зроблений навпроти шостої секції. Ось така глибина всіх робіт, для розуміння, це все було долито останнім часом, для того, щоб ми могли тут спокійно їздити. Проект тут парковка, а тут спортивний майданчик і ближче до паркану дитячий. Будемо ще вирішувати, які, яку частину бетонного паркану ми будемо лишати, тому що... Все ж таки від приватного сектору, мабуть, його краще залишити, а вихід в ліс зробити 3 d паркан металевий такий стандартний, як ми завжди робимо, коли огороджуємо якісь наші об'єкти. Отак виглядає зараз 9-та. Зараз пройду, покажу вам, що робиться по 11, 12-й і 7-й, 8 секціях, не одна напроти одної. По 12, так само, як і по 5 6 поки що робіт не відбувається, крім того, що переміщується грунт постійно звідти туди навпаки. Так, це у нас 10. Коло на першого поверху. Тут підсипали ще, я бачу, до шипованої ще трішки підлили, підсипали під бетоночка, зробили випускати під каналізацію, щоб вже зарити все це діло і забути, як то кажуть. Так, бачите, вже під перехідну між 10 і 11 вже залили під бетонку, Зараз я спробую залізти. На цей щебінь чи якось так пройти, показати вам. Я думаю, так підніму, вам буде видно Бачите, оце підбетонка між 10-11 і секціями і під 11 вже зробили, бачите, розмітка. В стоять. Зробили розмітку, теж будуть готувати її під те, щоб... Вже залити під бетонкою, приступити до 11 секції. 12, як ви бачите, ще величезний об'єм земляних робіт треба вивозити. Ми цю землю будемо забирати і підсипати там, де її потрібно, чи там кудись в інше місце вивозити, в залежності від її якості. Тобто, чим більше піску, тим краще. Нюанс по 11 секції. Бачите, поки що так здається, що нібито перший поверх вривається в цей пагорб, який виритий. Тут ми будемо переробляти. Нулі зовнішні, і тому там трошечки підсипеться тут трішечки забереться. Поки що не звертайте на це уваги, тому що потім земля знов падає. Оцей такий пагорб невеличкий. Ми його зріжемо, а тут навпаки з цієї сторони підсипемо Так, рухаємось тепер до секції 7-8, тому що там вже відбулись потрібні нам роботи, які... Блокували роботу по 12. Нам треба тільки тепер також там завершити з питаннями вишипованої мембрани, гідроізоляцію, випусками. І буде все окей. Тобто ми зможемо приступити до робіт по 12 секції. Так, секція номер 7 Бачите, поки що ми нічого по ній не робимо, перемістили всі роботи на секцію номер 8. От, 8. Зараз. Армують плиту між паркінгом і цоколем Там внизу паркінг, тут цокіль І як тільки вони це зроблять, поставлять стіни, вже все, ми можемо так само утеплювати, шиповане робити, гідроізоляцію робити і зворотню засипку так само, як і тут, для того, щоб не рухався оцей ґрунт. І приймемось до секції номер 1 12 останньої секції в цьому ряду. І окремо ще тоді можна буде починати робити по 5-6 Хоча, я думаю, з 5-6 ми трошечки почекаємо для того, щоб вже зробити тут е якісь роботи по 12. І 5-6, мабуть, особливо 6 секція буде робитися вже останнім. Я навіть не знаю, хто з них. Пізніше почнеться. До речі, неважливо, яка секція починається раніше, головне, коли вона закінчиться. Так от все ж таки 5, 6, 7, 8 закінчиться пізніше, ніж 11-12. Так, хлопці, вже вийшли з обіду, бачимо, вже почали працювати. Ну, мабуть, на сьогодні це все. Все, що зміг, розказав по третьому грінвуду. все, що побачив. Можливо, чого не побачив, якісь роботи, які у нас теж відбуваються. Ну, про це, мабуть, в наступних випусках розкажу окремо, якщо не можна це показати, то просто розкажу. Всім до побачення, всім гарного дня, гарного тижня. Бережіть себе. Па-па.